Вітаю! Коли ми думаємо про богів вікінгів, на думку спадають Одін, Тор, Локі, могутні постаті, що керують війною, громом і, здавалося б, долею. Але що, як усе це лише, верхівка айсберга? Що, як справжня влада у скандинавському космосі належала не богам в Асгарді, а трьом таємничим сестрам біля коріння світового дерева? Сьогодні ми занурюємося у світ Норн, спираючись на дослідження скандинавських богинь долі. І наше головне питання – хто вони насправді, архітекторки долі чи її перші рабині? І що означає бути героєм у світі, де твій фінал вже відомий?
Найцікавіший парадокс усієї скандинавської міфології. Ми звикли до пантеонів, де верховний бог має хоч якийсь контроль. А тут ми маємо справу з силою, перед якою навіть Одін, всезнаючий могутній бог, був, абсолютно безсилим. Це повністю змінює правила гри. Розуміння Норн – це ключ до розуміння світогляду цілої цивілізації. Давайте почнемо з цього, наскільки вони були могутніми. У джерелах прямо сказано, що вони визначали долю абсолютно всіх – людей, велетнів і, що найважливіше, богів. Це ж ставить усю ієрархію з ніг на голову.
Саме так. І ця ідея закладена в їхній назві. Слово «норна» ймовірно походить від давньоскандинавського дієслова, що означає переплітати або скручувати. Це пряма вказівка на їхню роботу. Але є і інша, ще більш моторошна версія – зв'язок зі шведським діалектним словом «норна», що означає таємно спілкуватися, попереджувати пошепки.
Ого!
Це створює образ таких, знаєте, тіньових фігур, які не оголошують свої рішення, а просто вплітають їх у реальність.
Саме так, вплітають їх у тканину реальності. Ти дізнаєшся про свою долю лише тоді, коли вона вже стає твоїм сьогоденням. І я завжди думала, що їх було лише три, але тут, у поемі промови Фафніра, все набагато складніше. Там йдеться про те, що Норн безліч, і вони різного походження. Одні з роду асів, ті з роду альвів, а деякі – дваліна дочки, тобто з роду гномів.
Виходить, це не просто тріо, а ціла каста, якась космічна бюрократія долі.
Чудове визначення. Саме так, це ціла система. Були менші, так би мовити, локальні норни, які могли впливати на долю окремих родів чи людей, але над усіма ними стояли три головні сестри, що мешкали біля колодязя Урт. І ось їхнє походження – це окрема загадка. Одні джерела кажуть, що вони походять від велетня Норфі, тобто з хаотичного світу Йотунхейму. Інші описують їх як Хамінджур.
Хамінджур, а що це таке?
О, це дуже важливе поняття. Хамінгя – це не просто дух-охоронець, це втілення удачі, спадкової долі цілого роду, що передається з покоління в покоління.
Тобто щось, що тече у твоїй крові. Власне.
І те, що головні норни походять від таких сутностей, натякає на доля – це не щось зовнішнє, що на тебе накладають. Це щось, що є частиною тебе від самого народження, успадковане від предків. І ось що цікаво. Їхній прихід, як кажуть міфи, поклав кінець золотому віку богів, коли ті жили безтурботно. Тобто з появою Норн у Всесвіт прийшов закон, порядок і неминучість. Добре, з великою картиною розібралися. А хто ці три головні пані конкретно? Урд, Верданді і Скульд. Минуле, теперішнє і майбутнє.
Так, і кожна з них – це не просто абстрактний символ часу, а ціла особистість. Урд, чиє ім'я означає «минуле» або «доля», найстарша. Вона зображується як стара, мудра жінка, яка завжди дивиться назад, у минуле. Саме вона пряде первинну нитку життя з кужеля. Вона джерело всього, що було. Її вважають відносно доброзичливою, бо минуле вже відбулося, його можна осмислити.
Далі Верданді – те, що стає, тобто теперішнє.
Так, становлення. Вона молода, рішуча, сповнена сил. Вона не дивиться ні назад, ні вперед, а тільки прямо перед собою на те, що відбувається тут і зараз. Вона бере нитку, спрядену Урд, і вимірює її довжину, вплітаючи в величезний гобелен реальності. Вона діє, процес. Вона – це саме життя в його активній фазі.
І нарешті Скульд – те, що має бути, майбутнє. І, судячи з описів, саме її боялися найбільше.
І не дивно. Скульд наймолодша і найзагадковіша. Її часто зображують із закритим обличчям або відвернутою, вона дивиться в протилежний від сестер бік, вона тримає в руках сувій або книгу, яка завжди закрита. Це книга майбутнього, і ніхто не може в неї зазирнути.
А ножиці?
І найголовніше, саме вона тримає ножиці. Скульд не просто завершує життя, вона може обрізати нитку в будь-який момент, часто несподівано і жорстоко.
Тобто Урд дає тобі саму нитку, твій родовід, твій потенціал. Верданді дивиться, як ти цю нитку проживаєш, наскільки міцною вона виявилася, а Скульд стоїть із ножицями і навіть не дивиться на тебе, коли вирішує все закінчити. Це лякає.
Це неймовірно поетичний і водночас абсолютно безжальний образ часу.
Абсолютно. Це повний цикл. Виникнення з минулого, існування в сьогоденні і неминуче завершення в майбутньому. І все це в руках трьох істот, яким байдуже до твоїх бажань. Але ж їхня робота не обмежувалася лише плетінням ниток долі. Вони мали ще одне, можливо, навіть важливіше завдання – доглядати за світовим деревом Іґґдрасилем.
І це піднімає їх на абсолютно інший космічний рівень.
Вони не просто прядильниці долі, вони космічні садівниці, охоронниці самої структури реальності.
Іґґдрасіль – це вісь, що з'єднує всі дев'ять світів, його коріння постійно підточує дракон Нідгьог, гілки об'їдають олені, дерево постійно перебуває під загрозою руйнування.
І норни не дають йому загинути. Вони щодня беруть воду з джерела Урд, змішують її зі священною глиною і поливають коріння дерева, загоюючи його рани.
Саме так. Це не просто садівництво. Підтримуючи життя Іґґдрасіля, вони підтримують стабільність усього космосу. Без них дев'ять світів розпалися б на хаос. І ось тут найцікавіше, саме на корі цього дерева, яке вони рятують, вони й вирізають долі.
Тобто вони буквально вписують долі в саму тканину Всесвіту. У джерелах згадується, що вони використовували для цього руни.
Так, і це ключовий момент. Руни в скандинавському світогляді – це не просто літери. Це потужні магічні символи, що містять у собі фундаментальні закони світу. І хто є джерелом знання про ці руни? Не Одін. Одін, щоб отримати це знання, приніс себе в жертву самому собі, провисівши 9 днів на тому ж Іґґдрасіллі. Але він лише отримав знання.
А норни були його першоджерелом.
Точно. Вони не просто знають майбутнє, вони його пишуть мовою, з якої складається сам Всесвіт. Якщо вони буквально вирізають долю на корі самого Всесвіту, то це пояснює, чому від неї неможливо було втекти. І це підводить нас до головного питання – як з цим взагалі можна було жити?
Якщо твоя історія вже написана від першого до останнього дня ще до твого народження, то навіщо взагалі бути героєм? Який сенс у подвигах, якщо фінал вже відомий? Це центральне філософське питання, яке пронизує всі скандинавські саги. Відповідь вікінгів була простою і водночас, неймовірно глибокою. Сенс не в тому, щоб змінити долю, а в тому, як ти її зустрінеш.
У тебе немає вибору, що з тобою станеться, але в тебе є вибір, ким ти будеш перед лицем неминучого.
Тобто головне – це гідність.
Гідність, мужність і слава. Якщо тобі на роду написано загинути в битві, ти не можеш уникнути смерті. Але ти можеш загинути як боягуз, тікаючи з поля бою, або як герой, забравши з собою десяток ворогів і заслуживши місце у Вальгалі та вічну пам'ять у піснях.
Доля визначає подію, а ти визначаєш своє ставлення до неї.
От-от. Тому в сагах ми бачимо не спроби обдурити Норн, а шалене прагнення прожити відведене життя максимально яскраво і гідно.
Це пояснює, чому їм, по суті, не поклонялися. Якщо долю не можна змінити, то немає сенсу молитися чи приносити жертви.
Точно.
Їх не благали, їх боялися і поважали. Але був один дуже цікавий ритуал, який показує це ставлення.
Який?
Коли жінка народжувала дитину, їй приносили особливу норнську кашу. Це не була жертва з проханням «зробіть мою дитину щасливою». Це був жест поваги. Мовляв, ми знаємо, що ви тут, ми шануємо вашу владу, будь ласка, сплетіть для цього немовляти хоча б непогану нитку. Це спроба не торгуватися, а тонко натякнути, проявити гостинність до могутніх сил.
Виходить, що весь цей фаталізм не робив їх пасивними чи пригніченими. Навпаки, усвідомлення неминучості кінця як особистого, так і всесвітнього, здається, лише підштовхувало їх до дії.
Безумовно. Усвідомлення скінченності надає цінності кожному моменту, і це підводить нас до найграндіознішого парадоксу, пов'язаного з норнами.
Зачекайте, це ж неймовірно. Ті самі істоти, що щодня поливають дерево життя, щоб воно не загинуло, водночас є архітекторками його повного знищення, Рагнарьоку. Як скандинави це пояснювали? Це якийсь неминучий цикл руйнування і творення чи космічна трагедія? Ігри написаний норнами.
Це частина встановленого порядку. Вони підтримують космос рівно стільки, скільки йому відведено існувати. А коли приходить час, саме вони запускають механізм кінця.
І як саме?
Саме вони мають наслати фімбульську зиму, три жахливі зими поспіль без літа, які знищать усі врожаї і поставлять людство на межу виживання. Цей холод і голод зруйнують усі соціальні зв'язки, брат піде на брата, сім'ї розпадуться. Вони створюють умови, за яких світ богів і людей з'їсть сам себе зсередини, ще до того, як прийдуть велетні та чудовиська.
Тобто вони каталізатори апокаліпсису.
Абсолютно.
Але що станеться з ними самими після кінця світу, який вони же влаштували? Вони його переживуть?
І ось тут джерела замовкають. Це найбільша таємниця. Ми знаємо, що після Рагнарюку, коли старий світ згорить і потоне, настане відродження, з'явиться нова земля, повернеться світлий бог Бальдр і почнеться новий золотий вік. Але про долю самих Норн ані слова.
Тобто, можливо, їхня робота просто буде завершена?
Дуже ймовірно. Їхня функція – плести, вимірювати і обрізати нитки цього світу. І коли цей світ закінчується, їхня робота просто завершується, вони зникають разом зі своїм гобеленом.
Отже, підсумуймо. Норни – це не просто три бабці з прядкою. Це втілення невблаганного космічного закону, вищого за самих богів. Вони одночасно і берегині життя у Всесвіті, і архітекторки його загибелі. Їхній образ показує нам культуру, яка цінувала не ілюзію вибору, а мужність і гідність перед лицем неминучості.
Так, і це повертає нас до початкового питання, яке джерела залишають відкритим. У них є згадка про те, що норни творять долі не за власним бажанням, а за велінням Орлога первинного універсального закону Всесвіту.
Орлога.
Так, і це ставить головне питання. Ким вони є насправді? Творчинями долі чи її першими і наймогутнішими служительками, які просто виконують вирок вищої інстанції?
Вони пишуть історію світу, чи вони єдині, хто вміє читати те, що вже написано самим космосом, в його фундаментальному коді? І що страшніше – знати, що твою долю хтось пише, чи усвідомлювати, що вона вже написана, і ніхто, навіть наймогутніші сили, не може змінити в ній ані літери?